Усім привіт, друзі! В ефірі рубрика "Афіша". А це означає, що зараз я розповім вам про культурні заходи Вінниці. Тож не перемикайтеся, адже буде багато цікавого. Поїхали! Якось в одній чудовій сироварні, де жила родина сірих мишей, з'явилася сім'я білих мишей. Дорослі одразу почали ворогувати між собою, а от їхні діти, сіре мишеня Рома та біла мишка Ружа, покохали одне одного з першого погляду. Чи дозволять цьому коханню розквітнути їхні батьки та великий таємничий кіт Маг? Щоб дізнатися про це, 23 вересня усією родиною приходьте до лялькового театру та переглядайте веселий мюзикл "Усі миші люблять сир". Початок об 11 та 13 годині, вхідний квиток коштує 100 гривень. А якщо ваші дітки люблять брати безпосередню участь у цікавих виставах, то 24 вересня ляльковий театр запрошує вас вирушити у веселу подорож. Адже чотири музиканти сперечаються, чий же інструмент кращий. А в будь-якій справі потрібна згода між тими, хто її робить. Інакше нічого доброго не вийде. Тому разом з героями ви вирушите у цікаву подорож та допоможете їм дізнатися відповіді на усі запитання. Початок об 11 та 13 годині. Вхідний квиток коштує 100 гривень. Гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. Співачка Таяна 1 жовтня виступить з великим сольним концертом у театрі імені Садовського. У межах нового туру вона здивує новим шоу, улюбленими хітами "Фантастична жінка", "Леля", "Ейфорія", а також танцювальними треками та патріотичними піснями. Тож готуйтеся співати і танцювати, насолоджуючись стильною українською музикою. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 530 гривень. У Вінницькому обласному художньому музеї можна відвідати персональну виставку художниці Альони Лесніченко під назвою "Плин часу". В експозиції представлені близько 70 творів художниці, які були створені впродовж останніх 20 років. Там побачите натюрморти, портрети, філософські та анімалістичні композиції. Творчість Альони Лесніченко сповнена щирості та краси, тож приходьте у цьому переконатися. Музей працює у будні з 9 до 18, у вихідні з 10 до 17 години. Вхідний квиток коштує 50 гривень. Кривавий бій під Терновими Подами. Саме таку назву має новий розділ уже відомої нам виставки "України щит", що діє у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Вона присвячена пам'яті вінничан, що загинули у бою під селом Тернові Поди Миколаївської області під час активних наступальних дій Збройних сил України. Прийти, побачити та згадати наших героїв ви можете з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхідний квиток до музею коштує від 30 до 50 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все: автомобілі, літаки, танки, кораблі та багато всього цікавого, тож вам точно буде на що подивитися. Працює музей щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень.
Контакти з чарівними пухнастими тваринками – один із найкращих способів підняти собі настрій. Тож величезну кількість позитивних емоцій ви отримаєте саме у Вінницькому зоодворику. Тут ви зможете зробити фото, погратися із тваринками та погодувати їх. Тож приходьте. Працює він щодня з 10 до 19 години. Вхідний квиток коштує 70 гривень. Відірватись від землі та зануритися у справжній космічний світ ви зможете, відвідавши Вінницький планетарій. Тут ви дізнаєтеся багато про небесні світила, сузір'я та їх розташування. Тож, гуляючи парком, обов'язково завітайте. Працює він щодня з 10 до 18 години. Вхідні квитки коштують від 50 до 90 гривень. Вірю, що кожен знайшов собі щось до душі. Тож не зволікайте, купуйте квиточки на вподобані заходи та отримуйте позитивні емоції. Адже ви цього варті. А з вами була рубрика "Афіша". Побачимось!